Вітаю вас, мої любі друзі! Отримали знову посилку з AliExpress. Тут у нас повинна бути поталь трьох різних відтінків. Подивимося. Чекала я не дуже довго, десь два-три тижні. Ой, трьох, чотирьох. Дивіться, яка гарна. Ой, яка гарна. Зараз подивимося поближче. Так, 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 так. Яка гарнюня. Тут, здається, по п'ять грам. Так, замовила я таку от фіолетову, рожеву, бо у всіх зазвичай срібляста, золота, щоб було різноманітно. Така от, яка класнюча. І отак, оце взагалі вона така. Ой. М. Зараз все буде в мене блищать. Дивіться, яка краса. Але вона така, знаєте, як стружкою, ось очки, я всі пальці запачкала. Але мені хотілося, щоб воно, мабуть, так і повинно бути пластівцями. Яка краса. Тут теж, тут взагалі не зрозуміло, яка. Дивіться, яка гарна. Ой, які гарні свічки у мене будуть. І ось ця мені взагалі дуже подобається. Така от краса. Ну, ой. Будемо робити свічки з цієї краси.